Порівняно з останніми двома тижнями ситуація залишається без суттєвих змін. Противник намагається прощупувати в нашій обороні слабкі місця, використовуючи високомобільні нечисленні групи. Чи вдається йому це зробити? Ні, не вдається нащупати слабке місце, і противник отримує по зубах, намагаючись вчиняти ударно-штурмові дії. Що стосується стан справ Збройних сил України, точно на напрямку покращили своє положення. Що значить покращили положення? Просунулись вперед. Я не можу сказати, що це суттєве просування, але воно необхідне для підготовки позицій, коли складуться необхідні передумови для того, щоб можна було здійснити загальний задум і просунутись вперед до визначених рубежів, деокупуючи ключові міста в Луганській області. Конкретно називати не буду, вважаю, що це не зовсім коректно для того, щоб противник не зорієнтувався. Але кожен з нас розуміє настільки важливі міста, які пов'язані з основною логістикою противника, і у нас є всі перспективи в найближчій перспективі місяців, деякі з них деокупувати. Над цим наполегливо працюємо щоденно. Що стосується вогневих засобів противника, він зараз використовує достатньо таки потужну артилерію. Порівняно, до прикладу, 3-4 місяці тому, ця інтенсивність вона менша, але все-таки зберігається площинне накриття наших позицій за рахунок їхньої артилерії, тому нам вдається достатньо ефективно зараз виявляти місця зберігання зброї, в тому числі боєприпасів противника, і ефективно їх вражати. Нещодавно могли бачити результат спільної роботи сектора безпеки і оборони, коли поблизу Сватова знищили черговий склад з боєприпасами. Після цього зазвичай стає на 3-7 днів тихіше, тому що їм банально нема чим стріляти.
Ага, тобто, пробачте, що перебиваю, оці певні дані про те, що є такий снарядний голод в росіян, все-таки, ну, можете частково підтвердити.
Давайте, це таке загальне, широке питання, на яке не буде швидкої відповіді.
Угу.
Противник застосовував орієнтовно 60 тисяч пострілів на добу. Стільки Російська Федерація може виготовлювати калібрів доствольної артилерії, той же самий 152-й калібр. Якщо взяти Білорусь і Росію, їхні потужності, на місяць вони можуть виготовлювати 10-12 тисяч боєприпасів вказаних калібрів. Стільки витрачали 60 тисяч в день. В день.
Угу.
Зараз витрачають орієнтовно, це на всі лінії зіткнення маю на увазі, зараз витрачають орієнтовно 20. В найближчій перспективі по застосуванню використання близько 20 тисяч в день, це буде 15-12.
Угу.
тисяч пострілів в день, що є вже паритетно порівняно з тим, яку кількість пострілів застосовуємо ми.
Угу.
І Російська Федерація не зможе максимально оперативно і швидко налагодити процес виробництва вказаних боєприпасів для того, щоб утримувати інтенсивність вогню в районі навіть 20 тисяч пострілів на день. Тому так, в них також починає відчуватися голод по боєприпасах. Водночас з тим, Збройні сили України за рахунок і систем залпового вогню «Хаймарс», і за рахунок секторальної роботи ефективно наносять враження по складах. Якщо казати про складах, що перебувають на передній лінії зіткнення, просто хочу, щоб зрозуміли, як працює логіка. Є загальні склади, які знаходяться в Російській Федерації, і є склади, які знаходяться отут поблизу на лінії зіткнення, там 50-70 кілометрів в глибину їхнього оперативного простору. З усіх міст звозяться спочатку на ось ці склади, які знаходяться тут в нас, да, в противника під лінією зіткнення 70 км, і потім звідти вони розвозяться безпосередньо до вогневих засобів по лінії зіткнення.
Угу.
І от якщо вдається вразити такий склад, то противник відчуває голод як і загальний, так, тому що кількість боєприпасів зменшила, яка їм поставляється, так і відповідно бувають періоди часу, коли їм просто немає чим стріляти з інтенсивністю, яка була раніше.
Угу.
Але якщо казати про такі напрямки, як Соледар і Бахмут, там інтенсивність вогню, вона не падає ні вдень, ні вночі. Вона триває постійно, але фіксуємо, що кількість штурмових, ударно-штурмових дій противником на добу зменшилась в рази, тому що той резерв, який там був, його Збройні сили України перемололи. Відповідно, противнику треба тепер зібрати інший ударний кулак, який продовжить хвилями штурмувати місто Бахмут. І це вони, на жаль, найближчий час будуть робити, оскільки російсько-окупаційним військам потрібна хоч якась перемога, а цієї перемоги немає і успіху на жодного з напрямків. І не буде.
Щодо анонсованого Путіним перемир'я, так би мовити, різдвяного, воно якось, ну, я розумію, що це, знаєте, питання таке трошечки наївне, але разом з тим є дуже багато повідомлень від російських військорів, от військових кореспондентів, про те, що ніби як до певних російських підрозділів цей наказ Путіна про різдвяне перемир'я не дійшов. На вашому напрямку він дійшов до росіян чи не дійшов? Чи це насправді все фікція? Ну, я розумію прекрасно, що фікція, але хочеться почути від вас як безпосереднього учасника подій.
Ви знаєте, таке відчуття ніби співпало. Ну, от зараз прогреміло. Я просто не знаю, чи вам в студії чутно, я в наушниках, чи не чутно, але тим не менш.
Ні, я не чув нічого.
Не було чутно. Ну, можливо, за те, що в наушниках. Всьому, що каже російська окупаційна влада, довіряти не можна. Яке може бути перемир'я, які свята? Про що взагалі йде мова? Держава, агресор, зайшла на територію суверенної, незалежної держави, вбиває наших людей, руйнує наші міста, гвалтує наших жінок, вбиває наших дітей. І в якийсь момент такі: о, 7 число перемир'я. Come on! Яке може бути перемир'я? Ініціатива зараз знаходиться повністю на боці Збройних сил України. Противник це розуміє, йому потрібно виграти час для того, щоб перегрупувати свої сили і засоби, для того, щоб підтягнути боєприпаси. Ніякого перемир'я з окупантом бути не може. В історії завжди залишається певний слід. І я не стомлююсь повторювати, що для того, аби забезпечити мир, і цей мир був сталий, нам його потрібно забезпечити виключно перемогою. За цю перемогу ми віддамо і видаємо щоденно високу ціну. Але це та ціна, яка вартує, щоб протягом років і десятиліть наші діти і діти наших дітей не знали, що таке війна. Щоб в жодного диктатора в голові не склалася думка, що сюди можна прийти з мечем.
До речі, якраз от буквально, здається, сьогодні зранку чи, можливо, вчора ввечері був опублікований рейтинг найсильніших армій світу. І, звичайно, я, чесно кажучи, хотів побачити на другому місці після армії Сполучених Штатів прапорець України, адже ми впевнено перемагаємо другу так звану армію світу. Але все ж таки ми піднялися з 22-го місця на 15-те, одразу на 7 позицій, з огляду на всі бойові дії, які відбуваються зараз в Україні. Це якось відчувається в зоні бойових дій? У вас взагалі якось з побратимами про це розмови йдуть? Якось ви оцінюєте не в плані, наскільки вправно ви воюєте, а от ці рейтинги взагалі?
Підзависла картинка. Я скажу дещо жартівливо, можливо, напевно. <laughs>
Слово можете далі не продовжувати, і все і так зрозуміло з вашої реакції.
Власне так. Власне так.
Словом, всі ці рейтинги, це, знаєте, абсолютно, я теж втримаюсь від різких слів.
Є позитив, є виключно, коли ми кажемо про рейтинг, є політична штука. Політична штука полягає в тому, що чим вище те чи інше військо в загальному рейтингу, тим більше у нього можливості перспектив отримання в взаємодії ті чи інші види високотехнологічного озброєння. Тому що це свідчить про те, що кадровий потенціал війська, в тому числі, так, якщо воно топове, може його освоїти, ефективно застосовувати в бойових умовах. Тому політично це надзвичайно важливо. Просто на фронті тут дещо інші рейтинги. Тут рейтинги, хто більше вразив броньованої техніки, хто більше знищив окупанта, кому вдалі вдалося зайти. Є певна конкуренція і в Збройних силах України, позитивна, добра конкуренція, коли між собою підрозділи конкурують, хто стільки сьогодні зміг вразити противника. Я вам маю сказати, бувають такі дні, пов'язані з поганою погодніми умовами і так далі, що там не вдалося суттєво вразити противника протягом дня. І особовий склад ходить сумний, ходить сумний і так думають, що, як додатково придумати, давайте сплануємо і так далі, і так далі. На наступний день вийшло, вразили, все, мотивація знову з'явилася. Це все пов'язано з тим, що, до прикладу, представники мого підрозділу, це всі люди були цивільні, які дуже швидко панували військове мистецтво, виконують спецзавдання і є достатньо потужно ефективними. І коли ми з ними розмовляємо про військо, про службу, про перспективи, більшість сходиться на тому, ми виграємо війну, і після того, як виграємо війну, продовжимо займатися кожен своєю справою. Відбудуємо державу і вперед-вперед. Що я маю на увазі? Основна зараз винагорода для кожного з військовослужбовців – це знищений ворог, і дуже важливо для кожного з нас, щоб в тилу все було добре, щоб в тилу не було ніяких негативних речей, корупційних ризиків в певних структурах, і щоб люди були об'єднані, незважаючи на ті складнощі, виклики, які виникають в зв'язку з враженням ворога, в тому числі об'єктів критичної інфраструктури. Коли, друзі, вам стає складно чи сумно, пам'ятайте, що в тому винний не ваш сусід зліва, справа, який проживає в вашому будинку, не хтось, хто в маршрутці, можливо, не вступив в місце, а винна виключно Російська Федерація. А нас завдання єдиної нації української вистоять, витримать, тому що міцний, потужний тил завжди забезпечить можливість війську просуватися вперед і забезпечити той результат, який необхідний. А всім нам необхідний результат повернення території в межах 1991 року шляхом перемоги забезпечити мир. Тому, друзі, розраховую на вас.
А ми насправді молимось за вас, Юрій. І от наостанок питання, і відпускатиму вас. Шириться телеграм-каналами інформація від росіян, російськими телеграм-каналами шириться така інформація, що нібито Збройні сили України отримали наказ залишити Соледар. Це міф, це вигадки, чи це хитрий план? Що ви про це знаєте? Як могли б відкоментувати це?
Ну, там ще Київ за 3 дні і багато чого іншого. Власне, дивіться, що мається на увазі, це треба пояснювати, напевно, людям. Передня лінія зіткнення інколи буває таке, що Збройним силам України потрібно відійти буквально там з одного ВОПа, це взводний опорний пункт, так? Умовно 4-5 позицій, здійснити маневр, відступити, щоб противник зайшов на ці позиції, і потім, здійснюючи маневр, нанести йому максимальне вогневе враження і повернути ці позиції. Так виходить більш ефективно вразити ворога, ніж відбивати атаку з цього ВОПу, до прикладу. Бувають такі моменти, це все залежить від ситуації і так далі. І от, відповідно, <clears throat> декілька умовно цих позицій, вони качаються взад, вперед, взад, вперед. Тобто противник зайшов, ніби вибивши нас з цих позицій, хоча насправді ми здійснили маневр з ціллю перегрупування. Потім вибили ми противника максимально і знову зайшли на ті позиції, просунулись далі вперед. І от кожні оці 100 метрів противник видає як надзвичайну там перемогу і що вони захопили. Хоча насправді це з військової точки зору жодного значення немає. Саме основне, про що потрібно розуміти, що хлопці та дівчата ціною власного життя і здоров'я, зараз ще й складні погодні умови надзвичайно, стало тримають лінію і покращують положення. В Соледарі там навпаки йде зараз просування Збройних сил вперед, вибиття противника з займаних ним позицій. Тому це все фейки, чутки, не вірте. Хотів би сказати мовою оригіналу, але не буду. В російській пропаганді вірити не потрібно. Посилатись виключно на джерела інформації, які щодо військової справи, які надає Генеральний штаб. Генеральний штаб – це єдине джерело, яке володіє майже всією повнотою інформації, і яку можна там чи не можна публічно озвучити. Все решта то від лукавого.
То правда, то правда. І тут головне, бачите, це все вирізняти і розуміти, кому можна довіряти.